Вітаю, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні розглянемо проект sei, подивимося, що це за блокчейн, які фонди інвестували в цей проект, розглянемо токеноміку, розлоки монет і, звичайно, скажу, чим цей проект похожий до Solana. А перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Так, друзі, коли ми відкриємо вкладочку Layer 1 на сайті CryptoRank, то, звичайно, ми тут бачимо Bitcoin, Ethereum, Solana, Cardano і блокчейн sei по своїй капіталізації знаходиться набагато нижче. Поки що в нього капіталізація 200 мільйонів, тобто ще не роздута, є куди рости, потенціал є. І на сайті CryptoRank вона знаходиться на 169 місці по загальній риночній капіталізації. Тобто монетка sei, друзі, призначена для того, щоб оплачувати комісії в самому блокчейні sei. Тобто в неї такий дефляційний характер, такий аналогія, як в Solana, Ethereum, так. По фондам давайте подивимося. Фонди інвестували в цей проект, основні такі популярні, як Multicoin Capital, Coinbase Ventures, Jump Crypto, OKX Ventures. Ну і на цьому можна закінчити. Це такі основні фонди, круті, популярні, так. Капа сьогодні 200 мільйонів, в циркуляції 1 мільярд 800 мільйонів монет, тобто 18% від загальної циркуляції вже розблоковано. Загально буде 10 мільярдів монет. Давайте основну характеристику цього блокчейна розповім. Коли ми перейдемо на їхній сайт, пролистаємо трошки нижче, то побачимо, друзі, що основна фішка, якою вони пишаються, це те, що швидкість транзакцій в них досягає 20 тисяч транзакцій в секунду. В Solana в той же час 10 тисяч транзакцій в секунду. Тобто основна фішка цього блокчейну це те, що він є швидшим, ніж Solana. Тобто вбивця Solana, так можна сказати. Ну, звичайно, це блокчейн Proof of Stake, Ethereum також Proof of Stake, Solana Proof of Stake, Bitcoin Proof of Work. Тобто основні фішки цього блокчейну, можна сказати, закінчені. Так? Подивимося на майбутнє, як вони будуть, чи реально там буде 20 тисяч транзакцій заявлених. Якщо це буде так, і дійсно блокчейн буде працювати і по виходним, не так як Solana, так, то, звичайно, це буде добре на майбутнє, на перспективу. І давайте вам зараз покажу кількість коштів, які вже заблоковані в цьому проєкті. Дивіться, коли ми перейдемо на сайт DefiLlama, покажу вам, друзі, що в Ефіріумі сьогодні, тобто в Ефіріумі саме більше коштів зараз заблоковано. Так, потім бачимо, блокчейн Tron є. Ефіра, бачите, TVL заблокованих коштів 22 мільярда доларів, в Трона 7 мільярдів. Binance Smart Chain, бачимо, Arbitrum уже також тут є, в топ-5 навіть, да, обігнав уже Polygon, Optimism. І якщо ми полистаємо нижче, набагато нижче, полистаємо, то побачимо, що тут є у нас блокчейн sei. Тобто він знаходиться аж в топ-100, так, 92 місце. І заблокованих в нього є 3 мільйона доларів загально. Тобто по цьому списку, якщо судити, друзі, то йому є ще куди рости, пампитись також є куди. А зараз давайте переходимо до самої токеноміки.
І так, друзі, переходимо на сайт DropsTab і одразу вам покажу, давайте, що фонди інвестували по 0.003 цента. Сьогодні в нас, нагадую, ціна 11 центів. Було продано 16% від загальної циркуляції, тобто 1 мільярд 630 мільйонів монет було продано. Було продано фондам Multicoin Capital, Coinbase Ventures. Стратегічний раунд, бачимо, друзі, що було по 8 центів, тобто сьогодні в нас ціна наближена до стратегічного раунда. Ну і бачимо, там вже також є інвестиційні раунди, але там вже не така велика сума. Binance Launch Pool також присутній. Давайте подивимося про розлоки монет. Так, переходимо на вкладочку Vesting і одразу покажу, друзі, що дивіться. Сьогодні розблоковано було 2,33 мільйона монет, тобто від загальної циркуляції це менше 1%, так. І бачимо, що завтра, післязавтра буде така сама кількість розблоковуватися. Дуже подібна ситуація, як в блокчейні Sui, тобто там такі аналогічні розлоки, поступові, і сильних розлоків поки що немає, так. Нижче, якщо ми подивимося, друзі, то бачимо, що зараз розблоковуються монетки Foundation, монетки екосистемні і Binance Launch Pool, бачимо, вже всі розблоковані. І основні розлоки, команда і приватні раунди інвестори будуть аж у 2024 році, аж в серпні місяці, якщо подивитися по списку. Тобто зараз сильно на ціну розлоки не впливають, так? І це є дуже добре. Я думаю, що до того часу, у 2024 році, монетку можуть запампити, тобто ціну ми можемо побачити набагато вище, ніж 11 центів сьогодні. Тому потенціал для росту є, друзі, дійсно. Якщо ми включимо, давайте чарт, графік, то побачимо, друзі, що основні розлоки будуть йти аж до 2030 року. І подивимося, до 2025 буде приблизно в циркуляції 50% монет. Тобто це приблизно 5 мільярдів, так? Бачимо, що в березні 2024 року буде вже приблизно 2,5 мільярда монет, тобто це 25% від загальної циркуляції розблоковано, так? Тобто ось так у нас виглядає графік розлоків. Так, друзі, а зараз перейдемо давайте до Solana, я вам покажу одну таку цікаву фішку. Дивіться, в seed раундів Solana також було продано, тобто це самий один з перших раундів інвестування, і було продано 16% монет. 16-23, так? Звичайно, там циркуляції монет було трошки менше. Дивіться, в Solana загальна циркуляція 500 мільйонів монет, в Sei зараз 10 мільярдів. Тобто по токеноміки трошки друге, але в раундах інвестування кількість монет була продана по відсотковому співвідношенні така сама, 16-23. Блокчейна Sei, якщо ми подивимося, блокчейна Sei така сама ситуація, 16-25 на seed раунді монет, тобто дуже подібна ситуація, як ви бачите самі, так? Тобто аналогія, як була в Solana. Але, звичайно, бачимо, що тут 1,63 мільярда монет було продано, в Solana бачимо, що було 79 мільйонів монет.
Але в відсотковому співвідношенні це так само. І одразу давайте подивимося, друзі, також, дивіться, в Solana була 4 цента seed round, так. Solana мінімально падала під час виходу на ринок, в неї мінімальна ціна була 50 центів, тобто на 50 центах її вже відкупали, так, не дали нижче падати. Це приблизно 10 іксів від seed раунда. Якщо ми порахуємо в sei блокчейні, то у нас 0,03 цента. І можна судити з цього, що мінімальна ціна, яку фонди вже де будуть точно відкупати, це приблизно 3 цента. Тобто 10 іксів від seed раунда це 3 цента. Сьогодні в нас монетка торгується на 11 центах. Ну і, звичайно, давайте перейдемо зараз до графіку, вже подивимося більш детально. Так, друзі, ось так виглядає наш графік монетки sei. Ну і дивіться, друзі, до приблизно тої ціни, яку я казав, 3 цента, це приблизно ще 70% падіння. Чи буде це падіння, друзі, я не певен. Можна дивитися вже зараз, бачимо, що потихеньку її відкупають. Так? Вона від своїх хаїв, які були в районі 30 центів, вона вже зараз коректувалася 60%. Тобто першу покупку я би робив уже навіть з текущих, друзі, і якщо буде надалі поганий медвежий ринок, то, звичайно, наступні покупки це приблизно, наступні покупки, якби ціна падала, я би робив в районі 5 центів, так. І мінімальна це би була б 3 цента. Але, друзі, навіть зараз по сьогоднішнім я вважаю, що на перспективу на 2024 рік, щоб не вгадувати, де буде дно, я думаю, навіть зараз текущих уже непогана ціна, так? Звичайно, якщо біток піде на корекцію, то по sei ми побачимо ось ці ціни, ось ці діапазони внизу. Потенціал для росту, друзі, я вважаю, поки що рано ще показувати. Давайте почекаємо, поки закінчиться медвежий ринок. Але якщо ось так провести по Fibo навіть сьогоднішніх, то це приблизно може бути, ну, приблизно 50 центів можемо побачити, якщо захочете її фонди запампити в 2024 році. Так. Тобто ось такі діапазони, і від сьогоднішніх це приблизно 5 іксів. Ну і Solana, друзі, давайте подивимося, скільки Solana дала тоді від 50 центів, вона дала, ну дивіться, друзі, також 5 іксів приблизно, 5-6 іксів виросла, коштувала 50 центів і була 4 долара, так. Тобто аналогія Solana також можна привести сюди. Ну і на кінець скажу, друзі, що потенціал цього проекту дійсно великий, з такою капіталізацією 200 мільйонів, пампити є куди, і може повторитися така історія, як була із Solana, так. Ось такі думки в мене були стосовно цього блокчейну, друзі. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!